Наразі на нас чекає зустріч з пані Любов'ю Цукор. Пані Любове, вітаю вас.
Добрий вечір всім. Дякую, що зараз на ефірі. Сподіваюся, що всі в безпеці, з огляду на те, що у нас зараз відбувається в нашому рідному небі.
Пані Любов, напевно, вже не треба представляти, але все одно варто сказати про те, що пані Любов – головна редакторка освітнього проєкту «На урок», організаторка конференцій та практичних інтенсивів для педагогів, які проводить освітній проєкт «На урок». І кому, на, кому, як не пані Любові, відповісти на низку запитань, які стосуються підвищення кваліфікації, які стосуються е, саморозвитку, самоосвіти, вдосконалення і особливостей педагі-, роботи педагогів. Е, я вже казала, але ще раз нагадаю, що всі запитання ми сьогодні ставимо е, від наших колег, які їх внесли в анкету, в опитувальник, який ми запропонували всім учасникам сьогоднішнього форуму. До початку нашої зустрічі ви мали можливість поставити свої запитання, ми їх систематизували і сьогодні обговорюємо з нашими спікерами, з нашими лекторами, гостями нашого сьогоднішнього ефіру. Ну, якось воно не, недоречно казати гостями, бо, ну, які гості? Ми тут <laughs> друзі, колеги, да, з нашими спікерами, з якими ми часто зустрічаємося і з якими ми плідно, ефективно працюємо.
Друзі,
Ми бачимо чат, ми бачимо ваші ваші повідомлення, ваші коментарі, тому діліться своїми враженнями, коментуйте, будь ласка, ми разом з вами, як сказала мені сьогодні зранку пані Любов, робимо велику справу. І це справді так і є, тут немає пафосу, це справді правда, бо вчителі України роблять величезну справу і ще попереду багато-багато справ. Але до них треба підготуватися. Так, тому у нас є багато запитань, які ми сьогодні обговорюємо. Наприклад, запитання від пані Ірини Гаркуші. Пані Ірина запитує, як вчасно відслідковувати зміни в законодавстві, які документи варто вивчити? Пані Любове, що б ви порадили, що б ви сказали?
це одна з моїх найулюбленіших тем, бо часто про це говоримо, і насправді я щиро радію, що сьогодні ми там живемо в часи а, вільного доступу до інтернету, бо в минулому ось те, що у нас як вийшов наказ якийсь, і це тільки в газеті, яка прийде одна на школу, і маємо її по черзі прочитати всі, ну тобто, або там якась методичка, і це все, все ускладнює. Зараз це все набагато простіше. У нас є офіційні ресурси, там, сайт МОН, інших державних організацій. Дивимося, що там регулярно виходять оновлення, новини, пов'язані з законодавством. Тобто слідкуємо, не чекаємо, що хто там за нас буде слідкувати за всім цим. Перевіряємо, моніторимо і Вивчаємо вже те, що є. Насправді на сьогодні вже дуже багато є такого, що треба читати, бо мова законодавства, вона така специфічна. Пані Ганна не дасть збрехати, як філолог філолога, що коли читаєш закон, ти от розумієш, що це однозначно, але одна кома може змінити все. І ти тоді вчитуєшся, перечитуєш і знаходиш сенси. Тому ми читаємо не тільки законодавство, але і там листи роз'яснення, пояснювальні записки, там все на світі, все, що йде супроводом до цих законів. Ну а що нам обов'язково треба? Закон про освіту, закон про повну загальну середню освіту, про дошкільну освіту, дивлячись від того, хто ви за фахом. Далі, наш один із основних документів – це постанова вісімсот про підвищення, ну, деякі питання підвищення кваліфікації педагогічних і науково-педагогічних працівників, що закриває питання не тільки підвищення кваліфікації в закладах загальної середньої освіти, але це ж набагато ширше. А потім положення про атестацію наше нове, яке вже ми про нього говоримо про нього, і воно викликає неоднозначні відгуки, проте постійно у нас був форум у жовтні, і з того часу вже з'явилася сила силена доповнень, роз'яснень там і всього-всього, тому також це слідкуємо за офіційними джерелами. І, ну, особиста моя рекомендація – це лист від березня двадцятого року з роз'ясненнями постанови вісімсот людською мовою, все гарно написано і те, що можна роздрукувати і перечитувати для того, щоб бути в курсі своїх не тільки обов'язків, але і прав як педагога, який дбає про свій постійний професійний розвиток.
Дякую. Дякую, пані Любов, за таку розлогу відповідь. Але наступне запитання теж трошки пов'язано з попереднім. Воно стосується теж роз'яснень і документів. Запитання від пані Олени. Пані Олена методист, вона запитує, який відсоток годин підвищення кваліфікації має припадати на інклюзію, психологію, навчальні дисципліни тощо?
Я тут хочу ще, знаєте, такий комплімент зробити за те, що ось такі питання, вони здаються простими, але добре, що вони звучать, бо е, обов'язковість ось цих специфічних годин, вона з'явилася не так давно, і можна було у вирі всіх подій пропустити ці всі оновлення і, е, можливо, там не до кінця хтось певний, треба чи не треба. Ну, загалом, е, оновлення до закону, і це дублюється ще в інших документах, у нас має бути десять відсотків це робота з учнями з особливими освітніми потребами і десять відсотків про надання психологічної підтримки учасникам освітнього процесу. Ось це те, що окремо, те, що виокремлюється законодавством, тобто це по п'ятнадцять годин.
Мінімум. Ми говоримо про мінімум, бо може бути і набагато більше. А решту часу вже розподіляєте відповідно до своєї траєкторії розвитку, до того, ким ви працюєте, чи ви, можливо, керівник закладу освіти, чи вчитель практик, який там не займається адміністративною діяльністю. Тобто все залежить від вашої конкретної ситуації. Але зауважуємо про десять відсотків на інклюзію та психологічну підтримку. Це важливо. І якщо ви цього року атестуєтеся, це вже має бути у вас.
Дякую. Тоді наступне запитання від Інни Різніч... Різ... Ріщенко. Пробачте, будь ласка. Пані Інна, вчитель української мови та літератури, і пані Інна запитує, чи можна підвищити рівень кваліфікації через три роки роботи?
А, української мови та літератури, так? Ну, теоретично, ну, взагалі, як мені здається, тут запитання не тільки про підвищення кваліфікації, бо підвищення кваліфікації – це у нас безперервний процес, який ми маємо не через три роки, а якщо ми ось тільки прийшли в школу як молодий вчитель працювати, то ми вже працюємо, вже розвиваємося і а, враховуємо, що у нас там обов'язковий там цей наш між, міжатестаційний період триває там п'ять років. І тут маємо все не відкладати на останній рік, а вже зараз працювати. Але я чого перепитала, що це вчитель української мови. Якщо ми говоримо про атестацію, то е, якщо вам вдасться сертифікуватися як вчитель української мови і літератури, ви можете і успішно сертифікуєтеся, ви зможете раніше, ніж е, за п'ять років атестуватися і е, вже демонструвати свої педагогічні надбання на такій офіційній е, площині. От, е, тому так, узагальнюючи, ми щороку, ми не чекаємо певного періоду, ми постійно займаємося підвищенням кваліфікації. Е, має бути там не менше, ніж один раз на п'ять років атестація. Е, от, тому, але не забуваємо про такі додаткові можливості, як сертифікація. Це не для всіх вчителів. Мої колеги раніше говорили, це там початкова школа, математика, українська мова, і цього року з'явилася історія, суспільні дисципліни. Тому якщо ви викладаєте ці предмети, можете скористатися цією можливістю і а, трохи пришвидшити свою атестацію і зростання категорії там, і так далі.
Дякую. А оскільки ми вже сказали, сказали слово атестація, то <laughs> поставлю ще одне запитання про атестацію.
Так.
Запитання від пані Світлани. Пані Світлана запитує, скільки годин має бути на атестацію? Як це пов'язано? Як це все взаємодіє?
Ну, тут закон однозначно, він говорить про те, що педагогічний, науково-педагогічний працівник закладу загально, загальної середньої освіти, професійної, професійно-технічної, ну, тобто наші, наш профтех, ця кількість годин може бути не меншою, ніж сто п'ятдесят годин на п'ять років. Ну, плюс є таке побажання, щоб це було рівномірно, тобто там не, не в останній момент у нас сто п'ятдесят годин, щоб було видно постійний розвиток. Кожні випадки індивідуальні, але ось у нас є такий мінімум. Якщо ж ви працюєте в закладі до, до, дошкільної, позашкільної, фахової передвищої освіти, то обсяг встановлюється засновником, уповноваженим органом, але це не може бути меншим, ніж сто двадцять годин на ці п'ять років. І я підкреслю, що і там, і там, і там це мінімум. Тобто в нас має бути ця гранична межа сто п'ятдесят, але, як показує практика, кількість годин може бути набагато меншою, і це суто формальність, бо ми тримаємо в голові мінімальну кількість, там про десять відсотків, там п'ятнадцять годин, це все ми розуміємо, але ми дивимося на те, що нам потрібно для нашого професійного зростання. Якщо у нас буде набиратися п'ятсот годин, бо ми постійно щось шукаємо, ну, в цьому нічого абсолютно страшного немає, і це навпаки добре, бо до атестації мають враховуватися всі години, абсолютно, які ви а, на, навчили в міжатестаційний період.
Дякую. Пані Любове, тоді запитання таке. Чи можна атестуватися одразу після інституту, в яких випадках не можна атестувати вчителя? Запитання від пані Анни.
Угу. Е, я от пам'ятаю себе молодим вчителем, і також дуже хотілося одразу гори звернути, атестуватися тут і зараз. І, ну, перший рік, ну, навряд чи мають, ми знаємо, що мають бути певні, а, дотримані певні вимоги, і за один рік ми цього не можемо зробити, бо, наприклад, якщо ми там пишемо заяву на позачергову атестацію, то а, три місяці пропрацювавши школу, атестаційна комісія цього не прийме. Це, це логічно. А, тому орієнтуємося на п'ять років стандарт, але, знову ж таки, є можливість атестуватися, спробувати свої сили і трошечки раніше спробувати. Ну, але після, одразу прямо після інституту про такі випадки я ще не чула. От. А стосовно того, коли не можна атестувати вчителя, тут є декілька нюансів законодавчих, і це в нас розділ, може зараз згадаю, Третій розділ, сьомий пункт положення. Там йде мова про те, що в разі не, тимчасової непрацездатності педагогічного працівника, який атестується, ми можемо не проводити чергову атестацію. Інші обставини, які не залежать від волі педагога. І е, в такому разі, якщо є певні ось виокремлені законодавством обставини, е, за рішенням атестаційної комісії можуть бути е, перенесено, може бути перенесена чергова атестація, але не більше, ніж на один рік. Ось так у нас трапилося у двадцять другому році, коли у зв'язку з військовим станом, то там все на рік перенеслось. Далі вже ну, на сьогодні все інакше дещо вирішується і ну, є нюанси, звісно, з переносами чергової атестації, ну, але от загалом ми не атестуємо, якщо є якісь непереборні обставини, підтверджені, і обов'язково має бути рішення атестаційної комісії в цьому.
Дякую. Пані Любов, наступне запитання, ну, це точно до вас, як до головної редакторки. Запитання від пані Оксани. Пані Оксана, запитання таке. Добрий день, я маю надруковані розробки на вашій платформі. І директор каже, що це не рахується, бо мають бути мокрі печатки на грамотах чи подяках. Прокоментуйте, будь ласка, напевно, це питання врегульоване законодавчо.
Дуже люблю ось це про мокрі печатки, бо е, мокрі печатки – це вже трошечки, ну, не скажу, що архаїзм, але це не є обов'язковою вимогою до будь-яких документів, які ми використовуємо для підвищення кваліфікації. Ну, прям, щоб це була печатка, яка а, роздрукували, ну, як ми розуміємо, що таке мокра печатка, можуть бути інші варіанти. Ну, якщо це, наприклад, документи про підвищення кваліфікації конкретно, то тут закон чітко говорить, що а, вигляд, зміст, там, і інші деталі а, цього свідоцтва є на розсуд суб'єкта підвищення кваліфікації. Тут все гранично просто. А щодо а, сертифікати, які а, за розробки, які ви додаєте до бібліотеки, якщо ще берете участь в конкурсі «Фантастична п'ятірка», то ще у вас є диплом учасника конкурсу розробок, то а, для портфоліо це цілком хороші документи, і там є печатка, там є підпис керівника організації, тобто, знову ж таки, структура, зовнішній вигляд, наповненість на розсуд суб'єкта, але все відповідно до вимог чинного законодавства. Тому, ну, не бачу підстав не приймати, бо це для портфоліо, це те, що демонструє те, що ви постійно ділитеся своїм досвідом, це про педагогічне партнерство і про те, що у вас є напрацювання, які ви готові демонструвати на загал. Я просто нагадаю, що у нас наразі близько двохсот сімдесяти тисяч розробок в бібліотеці. І сертифікати за розробки приймаються. Ну, тобто, поспілкуйтеся з керівником, чому саме, чи привід там виключно мокра печатка, бо печатка там є, <laughs> всі деталі там є. А в разі чого можете написати до служби підтримки, і ми вже тоді будемо такою в письмовому вигляді дамо це пояснення. Те, що я зараз проговорила.
Дякую, дякую, пані Любове. Ще одне запитання, яке стосується документів, ну, і підвищення кваліфікації, суб'єктів підвищення кваліфікації. Пані Олена, вчителька початкових класів, запитує, чи всі сертифікати можна прикріплювати до атестації, чи потрібна згода педради?
Угу. А ось це те, той цікавий момент, який виходить з того, у якого суб'єкта, у яких суб'єктів підвищення кваліфікації ви навчаєтеся. Просто нагадаю, думаю, що всі це знають, що у нас є академічна свобода, і вчителі можуть обирати самостійно форму, вид суб'єкта підвищення кваліфікації. Головне, щоб це відповідало траєкторії професійного розвитку, який ви самі собі обираєте. Але за законодавством у нас є, ну, суб'єктами підвищення кваліфікації можуть бути заклади освіти, юридичні особи, фізичні особи-підприємці, благодійні організації, тобто там широкий перелік, хто може бути суб'єктом, і якщо це заклад освіти, то він має бути ліцензований. Якщо це юридична особа, то має бути відповідний квед. І якщо це заклад освіти, то не потрібно там окремо на педагогічній раді приймати рішення, що ми будемо ось ми будемо прикріплювати ці документи до атестації. От, а якщо суб'єкти, обрані вами підвищення кваліфікації, це юридичні особи, то, ну, не заклади освіти, то е, достатньо подати клопотання, до, проголосувати на педагогічній раді, що е, так, ви затверджуємо ось ці документи, це підходить, і там дотримані е, вимоги чинного законодавства стосовно діяльності як суб'єкта підвищення кваліфікації, і е, достатньо зібратися. Знаю різні процедури за закладами освіти. Хтось раз на три місяці узгоджує, хтось щомісяця це робить. Ну, підбиваємо підсумок. Якщо заклади освіти, то, в принципі, можна без погодження вже рахується. Якщо це суб'єкти підвищення кваліфікації, які працюють з кведами, то обговорюємо на педагогічній раді, даємо клопотання, голосуємо і далі на тих же самих правах використовуємо документи про підвищення кваліфікації вже від усіх суб'єктів. І нагадаю просто, що у нас тут до двадцять п'ятого грудня потрібно подати, ну, визначитися для себе, з ким, і, і, зі своєю траєкторією, і подумати, з ким ви, де, де в тому числі там хотіли б навчатися, окрім усього, подивитися на різних суб'єктів і не забути на педраді озвучити тих, хто вам імпонує. Це я натякаю, що так само і про на, на урок. <laughs> Бо ми ж діємо від, виключно а, в межах чинного законодавства. З дотриманням кожної, кожної букви закону і, повторюсь, якщо потрібно а, в письмовому вигляді все це прописати, показати і, і для там, педради, для керівництва, звертайтеся, все зробимо.
Дякую, пані Любове. Ви сказали про академічну свободу і про те, що е, вчитель може підвищувати кваліфікацію в різних суб'єктів. І у нас є запитання від пана Віктора Бурулі. Віктор Олексійович, заступник директор, він е, запитує, е, як визначити якісного суб'єкта підвищення кваліфікації? Які ознаки? От як визначити? Бо справді зараз дуже багато на ринку надавачів послуг освітніх. От на що б ви порадили звернути увагу?
Тут, напевно, ну, <laughs> хороше питання, бо я знаю ті принципи, якими керуємося ми. І це, там, це про е, якісні навчальні матеріали, це про доброзичливе ставлення, це про безпеку даних, це про намагання там, дати максимально швидко сучасні, сучасну інформацію, актуальну, яка потрібна тут і зараз для того, щоб реалізовувати спільну мету і навчати наших дітей. Але, в принципі, загалом, на що б я звертала увагу, от якби мені зараз було потрібно з суб'єктами, шукати собі суб'єктів, визначатися, або там якась пропозиція надходить, на що звертаю, звертала б я увагу. Це, по-перше, відкритість діяльності. Тобто, якщо ви обираєте суб'єкта підвищення кваліфікації, якщо ви або заклад освіти сплачуєте кошти, коли сплачуєте кошти за навчання, ви маєте розуміти, куди ці кошти йдуть. Тобто, чи це податки, чи це розвиток компанії. Тобто така відкрита, якщо ми говоримо про ГО, наприклад, різноманітні. Відкрита діяльність – це можемо подивитися на різноманітних сервісах, наприклад, там YouControl. Там все чітко розписано, всі установчі дані про суб'єкти, з якими працюєте. Це відкритість даних дозволить вам бути впевненим в тому, що навчальні матеріали там якісні і що все, що робить компанія, відповідає, відбувається в полі сучасного українського законодавства. І всі ми розуміємо, наскільки зараз, наприклад, важливо сплачувати податки, бо це ще внутрішня підтримка нашої економіки багато, багатостраждальної. Тому це, напевно, не най така першочергова риса, на яку ми звертаємо, коли ми шукаємо, де навчатися, але це дуже важлива і, я б сказала, така соціально відповідальна, зріла риса, коли ми перевіряємо ще і те, яка економічна складова діяльності того чи іншого суб'єкта підвищення кваліфікації. Далі. Наявність зворотного зв'язку – це також дуже важливий фактор. Якщо ви навчаєтеся, у вас виникають питання, проблеми, важливо, щоб вам було у кого запитати там в письмовому чи в форматі, наприклад, щоб вам відповіли, проконсультували, допомогли. Тобто, щоб ви не билися в стінку і не знали, хто вам допоможе і що, що взагалі відбувається. Тому зворотний зв'язок – це дуже цінно і важливо. Безпека. Безпека – це про те, що ви даєте свої особисті дані, коли, наприклад, вони мають відображатися на свідоцтвах і, і інші дані. Тому слідкуйте за те, щоб на сайт були, були сертифікати безпеки, якщо це там окремі сайти. Це важливо. Так, ну, фінансова юридична прозорість, це я все вже вам все розказала на початку.
З те, що у нас законодавство вимагає наявність реєстру з документами, це такі суто технічні штрихи, які мають бути, щоб там ви чи керівник закладу освіти могли прийти, як це, як це у нас, наприклад, ввели код, і вже змогли перевірити, коли було, коли підвищилась кваліфікація, коли там відбулося навчання, напрями і всі-всі-всі-всі деталі. От, і для мене ще дуже важливо, це не тільки про підвищення кваліфікації, це загалом до взаємодії між площині, наприклад, клієнт і надавач послуг, це е, повага. Повага – це те, що має бути основою, тобто повага до, до е, людини, яка прийшла навчатися. Е, Повага проявляється в усьому, в подачі матеріалу, у відкритості матеріалів, тобто, щоб ви розуміли, е, з чим ви будете навчатися, щоб ви завчасно знали, там, яка, які теми будуть розкриватися. Звісно, що саме буде подано, ми не можемо, наприклад, завчасно показати, бо, ну, зокрема, у нас це все відбувається в прямому ефірі, але ми розказуємо, які будуть теми там і так далі. От, і коли ви знаходите матеріал, ви маєте розуміти, там, вже побачити відео або почитати текст. Тобто у вас має бути інформація вже, з чим ви будете навчатися, а не е, коли все закрито, і, а раптом там буде щось цікаве. Ну, це моє таке особисте, бо я е, дуже люблю ось відкритість і е, повагу це в усіх е, сферах діяльності. Якщо мені не подобається там ставлення до клієнта, ну, я не буду там працювати, зокрема. Це не про підвищення, це про е, щоденне життя. Тому е, звертайте увагу, як з вами спілкуються, як подають інформацію. Це важливо, це про е, те, наскільки е, вас цінують, а на урок точно цінує вчителів України. Це ми вже шість років доводимо, нещодавно день народження у нас був. І е, дякую, що ви з нами. Я <laughs> перепрошую за таку розлогу відповідь.
Дякую, пані Любове. На жаль, час наш вже вичерпаний, але ви поставили таку крапку, таку, такий фінал, що навіть мені навіть вже нічого й казати. Хочу вам подякувати щиро. Дуже приємно у нас така вийшла розмова, і ми багато питань висвітлили. Сподіваюся, що наші учасники нашого сьогоднішнього форуму отримали відповіді на свої запитання. Якщо раптом у вас залишилися ще якісь запитання, якісь нюанси, ви хочете ще про щось дізнатися, пані Любов говорила про нашу службу підтримки, про наші канали зв'язку. Пишіть, спілкуйтеся, коментуйте, ми відкриті, ми обов'язково ще повернемося до тих проблем, до тих аспектів, які потребують нашої уваги. Дякую вам, пані Любове, за зустріч, дякую вам за розмову.
Дякую.
Так, дякую за е, те, що... Ну, я подякую зразу всім глядачам за те, що були активними і ставили запитання, бо це дуже важливо. І е, так, ми на якісь запитання ще не встигли відповісти, але ми до них повертаємося в статтях, бо після попереднього форуму ми написали силу-силенну матеріалів е, про атестацію, розбираючи окремі випадки. Тому слідкуйте за нашими оновленнями, за е, вебінарами, за е, конференціями, за курсами, бо ми там уж так глобально, ґрунтовно розглядаємо різноманітні теми, які вас цікавлять в контексті, зокрема, підвищення кваліфікації професійного розвитку. Загалом слідкуйте за оновленнями і е, не бійтесь ставити запитання.
Дякую вам, дякую усім учасникам сьогоднішнього форуму, усім освітянам України і від усієї команди освітнього проєкту «На урок» бажаю нам всім миру, сил і натхнення. Дякую вам. До побачення.
Дякую.